Сьогодні, близько половини п'ятої ранку, Харків було знов обстріляно армією Росії. Один зі снарядів влучив по території Київського району, а саме у двір п'ятиповерхового будинку. На місці було пошкоджено автомобілі, що були припарковані у дворі, та були вибиті вікна. Точна інформація щодо виду озброєння, який використовувався для обстрілу Харкова, кількість травмованих, поранених та, можливо, загиблих наразі встановлюється.